Перевага технології термобудинку на основі реального об'єкту. Більше житлової площі. Стіни з термоблоків майже в два рази тонші за традиційні цегляні. За рахунок цього внутрішній простір стає більшим. В порівнянні при однакових зовнішніх розмірах будинку з термоблоку отримуєте до п'ятнадцяти відсотків додаткової площі. Кожен зайвий метр – це можливість для комфортного планування. Два в одному – міцність та утеплення. Технологія Термодім відноситься до монолітного залізобетонного житлового будівництва. Вона поєднує в собі бетонну самонесучу стіну товщиною сто п'ятдесят міліметрів і шар утеплювача з пінополістиролу. Будуючи з термоблоків, ви одночасно отримуєте міцні конструкції та якісне утеплення. Будівництво навіть узимку. Завдяки технології термоблоків будівництво можна вести навіть при температурі до мінус п'ятнадцяти градусів. Морози не впливають на якість бетону, тож ви можете працювати цілий рік без зупинок. А все про будівництво з термоблоків шукайте на нашій сторінці.